Друзі, вітаю! На тлі вчорашніх заяв від президента України Зеленського щодо перезапуску переговорів про завершення війни, а також на тлі сьогоднішнього візиту президента України і загалом української делегації в Туреччину і перемовин у Туреччині, міжнародні ЗМІ повідомили про таємний план Сполучених Штатів Америки, а також про несподіваний візит високопосадовців США в Україну. Розпочнемо з того, що сьогодні президент України Зеленський зранку прибув до Туреччини, його зустрів Умєров. Як вчора заявляв Зеленський, ми будемо говорити з президентом Туреччини Ердоганом про максимальні можливості, як зробити так, щоб Україна отримала справедливий мир. Водночас вчора були повідомлення в міжнародних ЗМІ, що нібито Зеленський зустрінеться в Туреччині, в тому числі не лише з президентом Туреччини Ердоганом, а й спеціальним представником президента США у країнах Близького Сходу та на Росії Віткоффом. І як пише американське агентство Bloomberg, взагалі президент України Зеленський під такими словами про перезапуск перемовин, він хоче скористатися тиском США на Росію для відновлення переговорів. І сьогодні американське видання Axios повідомило, що адміністрація Трампа таємно консультувалася з Росією щодо нового плану припинення війни в Україні. І щодо цих, в лапках, таємних консультацій, вони всім були відомі. Адже декілька не днів, а вже, напевно, тижнів тому, спецпредставник Путіна, головний спецпредставник Кремля Дмитрієв приїжджав у США і вів перемовини з Віткоффом, лише з ним. І як пише видання Axios, спецпосланець Трампа Віткофф очолює розробку плану та детально обговорив його з російським посланцем Дмитрієвим. І щодо цього, взагалі, таких планів від самого Віткоффа, то Віткофф, і про це прямо говорив президент України Зеленський, він займає відверто проросійську позицію. Позавчора було повідомлення від американського видання «Політіко», що в цілому в європейських країнах вони відносяться досить так насторожено до Віткоффа і його серйозно не сприймають. І стоїть питання, і давно про це вже писали, ще декілька тижнів тому взагалі в адміністрації президента США Трампа, щоб Віткофф допрацював до кінця цього року, а надалі все. Тим не менш, щодо Віткоффа, вчора з'явились інсайди, що президент України Зеленський не буде з ним вести перемовини, що буде з ним вести перемовини у Туреччині Єрмак. Єрмак сьогодні, керівник Офісу президента України, повідомив, що він вже знаходиться в Туреччині і що працюємо над припиненням російської агресії проти України та досягненням справедливого і сталого миру. Що в цілому все йде за планом, зустріч відбувається за графіком та в робочій атмосфері. Однак є повідомлення, що цілком можливо навіть перемовин між Віткоффом та Єрмаком не буде.
Російські пропагандисти загалом щодо сьогоднішніх переговорів в Туреччині вчора ввечері писали такі заяви, прогнози від російських експертів, що США намагаються натиснути на Зеленського на перемовинах в Туреччині. Цікаво, якщо американське видання Bloomberg пише про те, що Зеленський хоче скористатися тиском США, а на Росії чомусь сподіваються, що на президента України буде тиск. Напевно, вони думають чи роблять ставку на Віткофа. Хоча зараз Віткоф, він має значно менший вплив на президента США Трампа, загалом на політику адміністрації президента США, особливо на тлі чи після провалу перемовин на Алясці. Пєсков сьогодні відмовився коментувати дані щодо таємного плану США і заявив, що доповнень до перемовин на Алясці немає, що новацій немає, що ні про що нове США та Росія не домовлялися. Більше того, є заява від заступника Лаврова Рябкова, який вказав на невизначеність США щодо пропозиції Росії стосовно договору про стратегічні наступальні озброєння. Путін ще декілька тижнів тому пропонував, він виходив з терміновими заявами і зверненнями, пропонував США знову домовлятися щодо договору про контроль за стратегічними озброєннями. Потім він залякував буревєсниками, посейдонами, це не спрацювало, і США просто не реагують. І те, що сьогодні Рябков вкотре заявив, це вказано на те, що перемовин конкретних щодо, як хоче Москва, розподілу геополітичного впливу у світі між США та Росією немає. Більше того, є заява від посла США, посла Росії в США, що Держдеп відмовляється взагалі обговорювати навіть відновлення авіасполучення. Тобто перемовин реальних, конкретних, навіть, здавалось би, щодо відновлення авіасполучення немає. Вчора Дмитрієв заявляв, спеціальний представник Путіна, що Росія пропонує США обмін ув'язненими і всіляко Кремль хоче розпочати реальні перемовини зі Сполученими Штатами Америки. Ще один вкрай важливий момент, такий також, з одного боку, навіть поворотний, це вчорашня подія. Вчора, уже ближче до вечора, наш Генштаб повідомив, що З С У нанесли удар по російських військових об'єктах у Воронезькій області і нанесли удар американськими балістичними ракетами «Атакмс». Вчора, навіть вчора ввечері, не було щодо цього підтверджень з Росії. Були лише заяви від губернатора Воронезької області, що З С У вдарили з реактивних систем залпового вогню, що всі, відповідно, ракети збиті. Однак сьогодні вранці вже з'явилось повідомлення офіційне від російської Міноборони, що Україна випустила по Воронежу чотири ракети «Атакмс» виробництва США. Всі ракети були знищені розрахунками зенітних ракетних систем С чотириста та «Панцир».
Щодо того, що були буцімто знищені всі ракети, вкрай сумнівно, тому що ракети «Атакмс» – це складна ціль, ракети, вони навіть змінюють швидкість під час польоту, це ми бачили неодноразово, як Росія в лапках збивала ці ракети системи П П О С чотириста, наприклад, у Білгородській області, у Курській області. Тому такі повідомлення від російської Міноборони, російського військового відомства, що все позбивали, це навіть і не смішно. І як пишуть наші військові в соціальних мережах, що цілей було декілька, і що один з об'єктів – це полігон Погоново, на якому було скупчення особового складу. Скоріш за все, били саме ракетами з касетною бойовою частиною. Щодо вражень, очікуємо новин. Пропагандисти сьогодні кричать, що Трамп міг дозволити Україні вдарити атакмсами. Звісно, без дозволу президента США, адміністрації Білого дому, Пентагону, Міністерства війни США цього б точно не було. Тому такий дозвіл, відповідно, є, і це сигнал для Путіна і Кремля. Ще одна важлива новина, про яку сьогодні повідомляють міжнародні ЗМІ, видання «Політіко», наші українські ЗМІ також повідомляють, що Трамп направив до Києва двох високопосадовців армії Сполучених Штатів Америки. Трамп відправив в Україну делегацію для переговорів про припинення війни. Крім того, американське видання The Wall Street Journal пише, що мова йде взагалі про комплексні перемовини щодо загалом ситуації на полі бою, щодо дронової угоди і взагалі того, що може запропонувати українська оборонка для американської армії. Багато питань, цей візит не анонсований, несподіваний, і він також вказує на те, що в цілому розраховувати на якийсь серйозний тиск на Україну, щоб Україна йшла на поступки, на часткову капітуляцію в Туреччині, навряд чи варто. Немає сьогодні якихось таких жвавих заяв з Кремля самопевних. Ми знаємо про вчорашню подію знакову, коли Україна вдарила американськими балістичними ракетами «Атакмс». Ну і сьогоднішні крики від російських в лапках дипломатів, що США не хочуть говорити з Росією. Ще є добра новина зі США, що уряд США дозволив, схвалив дозвіл на продаж Україні обладнання для «Петріот». Є відповідний уже документ на сайті Міністерства війни США. І новина добра. Щодо суми, це сто п'ять мільйонів доларів. Сума відносно невелика, однак обладнання для України потрібне. Цілком можливо, і будемо, чи сподіваємося на модернізацію систем П П О «Петріот», тому що є навіть такі новини, що є заяви від високопосадовців європейських армій, зокрема французької, від одного з генералів, що система П П О САМП-Т європейського виробництва, франко-італійського, що вони ефективніші щодо балістичних цілей, ніж «Петріоти» після модернізації російськими окупаційними військами, загалом російською оборонкою «Іскандерів».
Вчорашня новина, я вчора в випуску говорив про те, що вчора ввечері Мерц, Макрон та Стармер, вони зустрілися. Це була така, чи були такі перемовини з неоголошеною темою, про що говорили, не розголошувалося. Однак сьогодні вночі з'явилось повідомлення, що Мерц, Макрон та Стармер обговорили війну в Україні та безпекову політику. Тобто щодо перемовин, щодо посилення тиску на країну-агресора, події прискорюються. Кремль, в свою чергу, продовжує займатися терором. І сьогодні вранці російські пропагандисти з таким пафосом повідомили, що Збройні сили Р Ф вдарили по об'єктах енергетики України. І щодо сьогоднішнього масованого удару терору російсько-окупаційних військ по наших мирних містах, є повідомлення від повітряних сил, що Росія випустила по Україні сорок вісім ракет і понад чотириста сімдесят Б П Л А. Як відпрацювали наші системи, загалом наші повітряні сили? З С У знешкодили чотириста сорок два Б П Л А та сорок одну крилату ракету. На жаль, не вдалося збити сім ракет, на жаль, не вдалося збити певну кількість безпілотників і є влучання на чотирнадцяти локаціях. Як сьогодні повідомляв Ігнат, що основна атака ворога цієї ночі була спрямована на захід України. Є, на жаль, у нас наслідки. Насамперед в Тернополі через атаку Р Ф пошкоджені житлові будинки, є постраждалі. Також у Львові знищені складські приміщення, рятувальники ліквідовують наслідки атаки Р Ф. На Хмельниччині через російську атаку пошкоджена ЛЕП, двадцять сім населених пунктів без світла, є інші наслідки. На жаль, ніч була важкою, цей терор, це продовження терору дуже дорого коштує для нас, українців, загалом для України. Не лише Москва била, займалася терором по західних регіонах України, вона била і по Харкову. У Харкові через нічну атаку пошкоджені щонайменше сорок будинків, била по Дніпропетровській області, била по Чернігову, тому терор по всій Україні, так якщо глобально говорити на макрорівні. Однак, насамперед, сьогоднішній нічний терор, ця атака була спрямована на західні регіони України. Тим не менш, незважаючи на цю атаку, Кремль не досягнув своїх цілей. І сьогодні уже ближче до одинадцятої ранку з'явилось повідомлення від Укренерго, що в Україні скасували аварійні відключення світла, що знову діють погодинні графіки. Ситуація важка, безумовно, окупантам буде відповідь. І сьогодні видання Reuters, вірніше вчора ввечері, повідомило, що Рязанський нафтопереробний завод зупинив роботу після атаки безпілотників. Друзі, а закінчимо цей випуск на наших таких суто внутрішньоукраїнських політичних новинах.
Сьогодні в районі обіду ЗМІ повідомили, що голосування за відставку Галущенка і Гринчук не відбулося, що трибуну в Верховній Раді України знову заблокували представники фракції Порошенка «Європейська солідарність». Як ми знаємо, і вчора про це прямо заявляв і Порошенко, і представники його фракції, що вони вимагають повної відставки уряду, і що, відповідно, їх представників призначили міністрами. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.